Напередодні свого дня Янгола киянка Віра у храмі ставить свічки. Вона добре знає, тут, у церкві святих Адріана і Наталії, праворуч є ікона мучениць Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії.
Праздник приходить, я поздравляю своїх там подруг з надією, з любов'ю. Ну і прошу там, допустим, у Бога, ну те, що я прошу, там, по своїми словами, там, здоров'я моїм дітям, мені там здоров'я.
дванадцятирічна Віра, десятирічна Надія, дев'ятирічна Любов та їх мати Софія померли мученицькою смертю ще у другому столітті. Тоді римський імператор Адріан змушував їх зректися віри Христової. Але попри страшні катування сім'я не здалася і свою кончину зустрічала з радістю, з надією потрапити до Царства Небесного.
Мій батько покойний і мати завжди молились Богу. А ми були приучені з дитинства теж почитати Бога, уважати Бога і обращатися до Бога.
Історії великомучеників, чиї образи прикрашають храм, тісно переплітаються. Як розповів настоятель церкви отець Роман, святе подружжя Адріана та Наталії теж піддали тортурам та вимагали вклонитися ідолам.
Наш храм в честь святых мучеников Андрея и Натальи тоже богат вот такой историей мученичества этих святых подвижников. Я думаю, что нечто э, есть общее в житии святых, а это именно вера и мужество, с которой э, эти люди терпели страдания за Христа.
Батюшка прямує до нижнього храму. Тут також є нагадування про життя та подвиг мучениць.
В нашем нижнем храме на честь святой мученицы Татьяны тоже есть изображение этих подвижников благочестия, которые глубоко почитаемы как нашим приходом, так и всем православным людям. И вот мы здесь видим как раз тоже изображение святой мученицы Софии, и иконописец написал «София Римская». И здесь напротив три ее дочери. Вот Вера, Надежда и Святая Любовь.
А от храмів в ім'я святих Віри, Надії, Любові та Софії у Києві немає, лише ікони. Вони є чи не в кожній православній церкві.
Память этих мучеников и мучениц будет нам и должна быть нам всегдашним примером образца поведения. И, конечно же, каждый из нас должен советоваться со своим духовником, как необходимо вести свою благочестивую жизнь.
Відомо, що з сімсот сімдесят сьомого року мощі святих знаходяться у Франції, в Ельзаській церкві Ешо. Православна церква вшановує пам'ять Віри, Надії, Любові та Софії тридцятого вересня.